Продовження. А діти дуже багато встигли за цей час. Вони знайшли яму під банкеткою, куди пан Барлінг вкинув бранців, спустилися в підземелля і на власні очі бачили пана Барлінга та Блока, коли ті йшли на переговори з бранцями. Діти також з'ясували, що в ліжку лежав не Блок, а лялька. Вони почали навперебій розповідати про все це пану Ленуару, і той ураз переконався, що Блок – шпигун, підісланий паном Барлінгом, а ніякий не слуга. Щойно Джуліан побачив, що пана Ленуара вдалося переконати, він себе вже не стримував і розповів йому про таємний хід через банкетку і про те, що вони того дня бачили в тунелі пана Барлінга і Блока. «Боже милостивий!» – вигукнув пан Ленуар, не на жарт стривожений. «Барлінг, напевне, божевільний. Мені завжди здавалося, що він химерний. Але треба бути шаленцем, щоб так викрадати людей. І Блок, мабуть, такий самий. Це змова. Вони чули про мої з вашим дядьком спільні плани і вирішили зупинити нас, бо осушення маршів знищить бізнес контрабандистів. Хто зна, на що вони здатні? Це серйозно. Якби ж ото Тімі був з нами, раптом сказала Джорджа. Пан Ленуар глянув на неї з подивом. Хто такий Тіммі? Що ж, тепер ми можемо розповісти вам усе, сказав Джуліан і оповів пану Ленуару про Тіммі, про те, як діти його сховали.
Дуже нерозумно, невдоволено зауважив пан Ленуар. Якби ви про нього мені розповіли, я влаштував би його у гарних людей у містечку. Не переношу й ніколи не дозволю тримати їх у моєму домі. Але якби знав, що ви взяли його з собою, я б охоче улаштував його у когось. Дітям стало і ніяково, і трохи соромно. Пан Ленуар дивакуватий, запальний, але далебі не те страховисько, яким вони собі його уявляли. Мені б хотілося знайти Тімі, сказала Джорджа. Ви, напевне, викличете зараз поліцію, пане Ленуар. А ми тим часом підемо пошукаємо Тімі. Ми знаємо потаємний вхід з вашого кабінету. Он воно чому ти там ховався вчора після обід, здогадався пан Ленуар. А я вирішив, що ти дуже поганий хлопчик. Гаразд, ідіть і знайдіть його, якщо хочете. Але не підпускайте до мене. Я не переношу собак у домі. Він рушив телефонувати до поліції. Пані Ленуар з червоними, заплаканими очима трималася біля чоловіка. Джорджа підійшла до кабінету, а за нею Дік, Джуліан і Енн. Мерібел залишилася з матір'ю. Ходімо, зайдімо до таємного ходу й спробуємо знайти друзяку Тімі, сказала Джорджа. Якщо гуртом будемо кликати його, свистіти й кричати, він напевно нас почує. Діти відкрили прохід у тунель, як це вже неодноразово робили. Панель відсунулася. Відкрився більший отвір. Вони просунулися в нього і опинилися в дуже вузькому коридорі, який вів із кабінету до відпочивальні Смоляного. Проте Тімі там не було. Діти здивувалися. Але Джорджа швидко здогадалася, чому.
Пригадуєте, Смоляний казав, що до проходу можна потрапити з їдальні, з кабінету і з його відпочивальні. Я бачила щось схоже на двері, коли ми минали їдальню. І Тімі міг цілком крізь них потрапити до іншого проходу. Діти одним за одним повернулися назад. Коли наблизилися до їдальні, а рухалися вони поза стіною, побачили невеличкі двері, про які згадувала Джорджа, що так зливалися з площиною стіни, що їх важко було помітити. Джорджа штовхнула їх. Вони легко відкрилися і одразу ж зачинилися з легким клацанням. Тобто вони відкривалися лише з одного боку. «Сюди й проник Тімі!» – вигукнула Джорджа і знову штовхнула двері. Він штовхнув двері, і вони відкрилися. Тоді пес прийшов усередину, а двері зачинилися, і він не зміг повернутися назад. Ходімо, ходімо, треба його знайти. Діти пройшли через маленькі двері. Двері були такі низькі, що навіть Енн довелося нагнути голову. Вони опинилися в такому ж таємному коридорі, як і попередній, але трохи ширшому. Раптом він повів униз. Джуліан гукнув іншим. Здається, він веде до проходів, якими ми виводили Тіма на прогулянку. Осьо, дивіться, той самий колодязь. Діти рушили далі. Кликали Тіммі, свистіли. Та де там? Джорджа почала хвилюватися. Агов! Ось місце, куди ми потрапляли, коли спускалися сходами під банкеткою, раптом сказав Дік. Точнісінько. Оно тунель, в якому ми бачили Блока і пана Барлінга.
Гадаєш, вони могли щось заподіяти Тімі? Злякано спитала Джорджа. Я про це й не подумала. Усі стривожилися. Якщо Тім був десь поблизу, то він би конче пошарпав Блока й пана Барлінга. Може, вони завдали йому якоїсь шкоди? Діти й гадки не мали, що цієї миті Тім був разом з дядьком Квентіном і Смоляним. Дивіться! Раптом вигукнув Джуліан, щось висвічуючи ліхтариком. Мотузка! Її протягнуто уздовж тунелю. Навіщо? Це тунель, яким пішли пан Барлінг і Блок, сказала Джорджа. Я впевнена, що він веде туди, куди запроторили мого батька і Смоляного. Їх тримають у полоні. Я піду туди, куди веде мотузка, і знайду їх. Хто зі мною? Продовження буде.